Друзі, всім привіт! В цьому відео я буду тестувати торгового бота, заодно покажу правдиву інформацію, скільки дійсно на цьому можна заробити. Ну і покажу, як можна його в загальному налаштувати. Гарного перегляду! Що ж, друзі, торгового бота я буду тестувати на платформі Bybit. Він у нас знаходиться в вкладці «Інструменти», і як бачимо, тут буде торговий бот. Ми його вибираємо, після цього потрапляємо на цю сторінку. І тут одразу пише створення власного бота, ми можемо там вибрати ф'ючерсний, можемо вибрати спотовий. Про цих двох я особо, ну, не цікавився, але поки що зараз я хочу спробувати по спотовому ботові, можливо, колись зніму відео ще про ф'ючерсний. Якщо пролистати нижче, то тут у нас одразу є рекомендації від самої платформи, вона, ну, там зробила деякі свої боти, ми можемо їх скопіювати. Ну і ще нижче тут є якби боти від самих трейдерів, які створили, ну, якби свого робота, ми його копіюємо і за це платимо їм певну комісію, і якщо бот там нормально торгує, то ми на цьому щось заробляємо. А нижче в нас будуть деякі питання, точніше відповіді на ваші запитання, якщо у вас виникають, можете для себе тут прочитати. Окей, давайте повертаємося вгору та вибираємо спотовий грід. Ми потрапляємо на таку сторінку, де одразу можемо вибрати монетку, на якій хочемо, аби торгувався наш бот. Я залишаю bitcoin. І як бачимо, від самої платформи Bybit є дуже багато рекомендацій щодо стратегії ШІ. Тобто ось тут є високоприбуткові боти, є стабільні і є високочастотні. Я ніколи не використовував цю стратегію ШІ, але можливо якраз в цьому відео спробую нею покористуватися, побачити, що з цього буде, можливо дійсно вдасться отримати якийсь там прибуток. Давайте тоді я вибираю якби стабільний, бо високоприбутковий, можливо, там якби більші ризики, давайте краще хай буде стабільний бот. І одразу стратегія ШІ нам розкидає, ну точніше вже прописує діапазон, в якому будуть розкидуватися лімітки на купівлю та продажу, кількість ліміток. До речі, чим більше число цих ліміток, тим більше нам коштів потрібно, щоб активувати цього бота, аби він якби почав торгувати. Ну і тут якби відсоток прибутковості до кожної нашої лімітки. Зараз я увімкну графік і все краще вам поясню, щоб було, ну, зрозуміліше. Ну і тут, наприклад, ми вже можемо переказати свої кошти. Давайте я одразу це зроблю зі свого там спотового балансу або фінансового. Наприклад, у мене тут є зараз двісті вісім доларів, хай будуть всі. Кошти перекинулися, зараз можемо скопіювати цього бота, але ось тут пише розширені параметри, не обов'язково. Тут якраз ми можемо прописати стоп-лосс, в якому випадку потрібно це робити. Якщо ви не вірите в монетку і не тримаєте її на довгострок, в цьому випадку по-любому прописуєте стоп-лосс, ось тут одразу вже є рекомендація, по якій ціні його потрібно прописувати. Що відбудеться, якщо графік упаде до нижче цієї ціни? Вас просто винесе по стоп-лосу, ви підете в невеликий мінус, але на вашому балансі залишиться ю ес ді ти, і ви на автоматі продасте всі свої біткоїни. Ну, бо ви, наприклад, там не хочете їх тримати на довгострок. Але якщо ви вірите у монетку і вам не важливо, яка по ній там буде просадка, то ви можете зовсім закрити цю функцію і нічого там не прописувати.
Окей, це якби була стратегія ШІ. Давайте я виберу ще стратегію вручну і поясню, що де в нас тут знаходиться. Тут якраз ми можемо прописати ціновий діапазон, в якому будуть розкидуватися лімітки на купівлю та продажу. Наприклад, переходимо на той же TradingView, бачимо, ага, bitcoin у нас там торгується від шістдесяти двох тисяч доларів до шістдесяти п'яти. Ми беремо тут пишемо шістдесят дві тисячі доларів, а тут пишемо шістдесят п'ять. І якраз в цьому діапазоні будуть розкидуватися ці лімітки на купівлю та продажу. Я вже перше говорив, чим більше в нас ліміток, тим більше коштів нам потрібно, щоб активувати цього бота. Наприклад, якщо ми пропишемо там лише десять ліміток, то нам потрібно всього-навсього тридцять шість доларів. Але якщо пропишемо там сто, бачимо, сто навіть і не можна, шістдесят три максимум. Якщо пропишемо шістдесят три, то нам потрібно три тисячі шістсот дев'яносто чотири долари, щоб активувати цього бота. Але в даному випадку сітка буде максимально густою. Давайте зараз, ну, заодно покажу, як воно виглядає на самому графікові. І тут прибуток буде складати, якщо ось така густа сітка буде складати на кожну продану лімітку нуль три — нуль тридцять сім відсотка. Тобто, ну, досить так мало, але часто будуть відкриватися та закривати позиції. Натискаємо ось сюди, щоб перейти на графік. То, наприклад, якщо ми будемо прописувати там вручну діапазон нижній шістдесят дві тисячі доларів, а зверху будемо там шістдесят п'ять тисяч доларів прописувати і прописувати там десять ліміток, то, як бачимо, у нас одразу промальовується ось така сітка на купівлю та продажу, між нею досить величезна відстань, оскільки я лише прописав десять цих ліміток. Якщо пропишу шістдесят три, то в нас сітка набагато сильніше погустішає, і якби будуть більш такі короткі угоди, які буде відкривати та закривати наш бот. Це якби вручну ми це все робимо. І тут можемо, ну, одразу прописати суму, якою будемо залітати. Якщо, наприклад, п'ятнадцять лише ліміток, то нам потрібна мінімальна сума дев'ятсот двадцять два долари. Але знову ж повертаємося до торгового бота. Давайте виберемо максимальну суму. Я обов'язково собі прописую стоп-лосс, тому що не тримаю bitcoin довгострок, хай буде п'ятдесят дві тисячі доларів. А take profit не буду прописувати і натискаю «Створити зараз». Наш бот запустився. Правда, є невелика комісія, і якщо ми захочемо, в будь-який момент можемо його зупинити. Натискаємо «Зупинити», тут вибираємо, наприклад, я хочемо, аби повернулися наші кошти чи в ю ес ді ти, або зовсім у біткоїнове. Ну, поки що мене ця функція не цікавить. Також тут є докладні дані. Тут ми знову ж можемо переглянути загальний статус цього бота, позиції, які він тільки що відкриває, ну і історію позицій, які він вже відторговував. Також можемо перейти якби вже на самий графік. Я не розумію, чому, можливо, це якийсь баг, але я не бачу, де наші лімітки на купівлю та продажу, де наша сітка. Бачимо, бот торгує, у мене також прописаний стоп-лосс, але на графікові цього, ну, не відображається.
Окей, друзі, давайте виділимо хоча б таке три дні і побачимо, який результат вдасться отримати. Друзі, хочу нагадати вам, що в нас є телеграм-канал по ф'ючерсах, де ми торгуємо, плюс у нас є навчання по смартмані. Кого зацікавило, всі посилання я залишаю в описі, і навіть якщо ви повний початківець, то повірте мені, ви спокійно в цьому розберетеся, а якщо навіть не будете щось розуміти, задаєте нашому менеджеру питання, і він двадцять чотири на сім допомагає їх вирішити. Тому всі посилання я залишаю в описі. Що ж, друзі, пройшло вже декілька днів, давайте переглянемо, який результат вдалося отримати ботові. Я зайду заодно з телефона, так, переходимо ось в самий додаток і тут буде писати торговий бот. Вибираємо його і як бачимо, так, мій запущений бот. Треба переглянути докладні дані. Всього-навсього отримав прибутку вісімдесят шість центів, це набагато менше, ніж на тому же о ка ікс, коли я запускав торгового бота. І позиції він і дотепер тримає, головне, що він якби торгує в плюс, немає якби мінусових угод. І це можна вважати пасивним доходом. Головне, потрібно якби закинути більшу суму і головне є використовувати стоп-лосс, якщо ви там, наприклад, не плануєте тримати монетку на довгострок. Прописуєте собі стоп-лосс, якщо у вас там є вільні ю ес ді ті, даєте їх ботові, він собі там торгує, і на цьому отримаєте пасивний дохід. Тому ось такий результат вдалося отримати. Ну, непогано, але хотіло б, звісно ж, більше. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. Можете спокійно користуватися торговим ботом на платформі Bybit. Все-таки результат є, звісно ж, він невеликий, але його можна віднести до пасивного доходу. Можливо, з часом я буду дозакидувати більші суми і побачу, що в мене там буде відбуватися на відстані. Якщо щось не зрозуміло, обов'язково задавайте питання в коментарях. Дякую ще раз за перегляд. Всім профіту!